Бог благословить вас, брати і сестри. Це я, Майк, з Ми святі. Це наступне відео, те, що Господь хотів, щоб я випустив трохи раніше, і я намагаюся з цим впоратися. І отримую інформацію від Господа. Перш ніж я насправді відправив це, щоб переконатися, що у мене є підтвердження. Але насправді суть цього повідомлення полягає в тому, що Господь намагається зрозуміти, чому. Запитує, чому. Ем, хоча я вже послав своїх посланців перед вами. Дехто з нас цього не бачить, світ цього не бачить, але також ті, хто в тілі, цього не бачить. Отже, Ем, справді, це все походить з книги Малахії, зокрема, розділи три і чотири. І Господь показав мені це. В основному, та знак часу зараз полягає в тому, що ми живемо в Малахії три і чотири. І це було нагадуванням для мене, коли я це читав, але також нагадуванням. Ем, Господь дійсно, дійсно вклав це в моє серце, що це повідомлення, яке він дійсно хотів передати. І повідомлення полягає в тому, що були посланці, які були послані і постійно посилаються, ем, щоб підготувати шлях до приходу Господа. Так само, як Іван Хреститель, є багато посланців, які послані, і це ті, хто намагається підготувати шлях. І підготовка шляху дійсно означає підготовку шляхів ваших сердець, сердець загублених, сердець церкви або сердець, ем, навіть, навіть тих, хто, знаєте, повністю відданий Христу. Але, можливо, ми відволікаємося чи щось таке. Отже, весь цей розділ у Малахії три, я заохочую вас прочитати його, і я заохочую вас прочитати його кілька разів, особливо Малахію три і чотири. Є кілька тем, які проходять через це, що ми бачимо сьогодні. Але його послання в основному таке: я послав своїх посланців. Вони повинні вийти і підготувати моє пришестя, випрямити ваші шляхи і підготувати шлях вашого серця. І тема така, знаєте хто здатний це витримати? Хто може до це це побачити? Хто здатний стояти перед ним, коли він прийде? Отже, що він хоче, так це щоб послання очистили наші серця. Очистити серця загублених. Ем, знаєте, він від Старого Завіту до самого кінця Нового Завіту, він хоче нагадати вам, що він не змінюється. Ми, як люди, змінюємо наші суспільства, ми змінюємо наші серця, відвертаючись від Бога.
І наші серця більше повертаються до того, чого хоче світ, чого хочуть люди, чого хочуть люди. І тому а він каже, що я не змінююсь. Я ніколи не змінювався. Ми змінилися. Отже, ці речі, які є в Старому Завіті, і в Малахії, і навіть заглядаючи ще далі назад, це те, ким я є, це те, ким я буду, це те, ким я є зараз, і це те, ким я буду, коли повернусь. І тому, ви знаєте, він дійсно хотів, щоб ваші серця це зрозуміли. Ви знаєте, так як тоді, так і зараз. Те, чого він хоче зараз і чого він захоче, коли прийде, це благословити, і він хоче прийняти тих, хто повернеться до нього. М, я збираюся, я збираюся представити купу Е, писань у описі М як доказ або те, що Господь показував мені, М, щоб якось показати вам, про що він говорить, М. Але він хоче, щоб ви знали, що якщо частина людей повернуться до нього, він буде вірним і правдивим. І він благословить вас, і він простить вас. І він буде, знаєте, забезпечувати родючий ґрунт для ваших коренів, щоб вони приносили плоди. Він це зробить. Він вірний і правдивий. Але зараз ми бачимо, що, знаєте, зарозумілі називаються благословенними, а смиренні проклятими. Ми це бачимо. Зло є добром, а добро є злом. Це те, про що він говорить. Це вже траплялося раніше. Він говорив про це в Старому Завіті. І, знаєте, знову ж таки, він не розуміє чому, або йому важко зрозуміти чому. У деяких випадках, особливо в спільноті, яка називає себе християнами або послідовниками Христа, вони не бачать посланців, які були послані, щоб підготувати шлях, очистити ваші серця і до зробити стежки прямими. М. І відвернутися від світу, повернутися до нього. Ем, він в будь-якому випадку. Я, я, я додам трохи опису. Я також додам трохи опису в, або трохи опису в описі ем, розділ. І е, я також додам свою електронну адресу туди. Ем, але останні три вірші в третьому розділі. Ем, знаєте, це дійсно е, говорить про те, що він робив багато разів у минулому, а саме ем, я зроблю різницю між тими, хто служить мені, і тими, хто є злими, тими, хто не служить. Ем, І це все, знаєте, це все говорить про кінець часів. Я маю на увазі, що Малахія також передбачив, коли Іван Хреститель прийде для народження Христа, але це також передбачення того, що станеться, коли Христос знову повернеться. Ем, знаєте, і ми повинні якось підготувати, відновити світ, підготувати наш народ. Ви повинні робити це з любов'ю. Е, я розумію це. Е, знаєте, є деякі люди, які мають особливе послання, яке Бог попросив їх просто висловити, і це добре. Ем, для мене е, я як посланець Господа моє послання завжди було і повинно завжди бути. Любов, любов, любов. Люби свого ближнього, як самого себе, люби Господа Бога всім своїм серцем, душею і розумом, і всією своєю силою. Ми повинні показати людям, що любов Божа є для них саме такими, якими вони є, там, де вони знаходяться в житті. І ми повинні це продемонструвати. І тому, якщо ми звернемося до першої Івана, другої Івана і третьої Івана, ці книги також є посиланнями. Зокрема, Івана, я закликаю вас прочитати це. Я збираюся включити це в сценарій. Я закликаю вас прочитати це, тому що він дійсно показує, як любов дійсно є відповіддю. Це те, що змінить серця людей. Любов, не ти, не я, не проповідники, які проповідують у церкві щодня. Наше завдання – сіяти насіння. Наше завдання – любити. Бог робить решту. Бог здійснює спасіння. Христос змінює їхні серця до Нього. Ісус здійснює все прощення. Ми не робимо нічого з цього. Ми повинні прощати інших, що ми і робили, але ми не можемо прощати себе. Ми не можемо просити Христа пробачити нас, або ми не можемо прощати за Христа. Він повинен це зробити. Це Його завдання. І тому ми повинні нагадувати собі, що коли ми спілкуємося з людьми, якщо ми взаємодіємо з ними про Бога і про спасіння, і про покаяння та зміну, це потрібно робити з любов'ю для тих, хто покликаний це робити. Тому що насіння, яке ви сієте, принесе плоди пізніше, коли Бог здійснить своє диво в цій людині. Отже, це практично все. Так, це практично все. Він дійсно хоче, щоб ми вийшли, і тому я хочу підкорятися настільки, наскільки можу. Я заохочую вас прочитати вірші, які я розмістив у описі, і якщо у вас є якісь запитання, ви можете, звичайно, написати мені електронного листа. Дуже дякую. Бог благословить вас і побачимося в наступному відео. Шалом!